Росія розглядає війну на Донбасі як достатньо серйозно і найближчим часом може впровадити ці зусилля. Підписана вона була восьмого травня дев'яносто другого року. І Константин Морозов, він дав вказівку і директиву готувати, дійсно розгорнути на Донецькій, на Донбасі військовий корпус, українізувати його і таким чином допомогти самому населенню Донбаса зайняти більш, ну, зрозуміти проукраїнську політику, позицію і, і сутність. І це був один із факторів того, що Росія все зробила для того, щоб заявити, що Константин Морозов, ну, зайняв занадто радикальну позицію проти президента Кравчука у позиціях Чорноморського флоту і таким чином витіснити його із керівництва Збройними силами. І після цього прийшла ціла низка керівників, які вже не мали власної твердої позиції, а, а виконували волю тих, хто на той час вже лояльно почав ставитись до стосунків з Росією, забуваючи, що це наша вічна загроза. Але я знаю достеменно, що потім же керівництво Служби безпеки підтримувало не Морозова з його політикою, а підтримувало Медведчука. Коли в дев'яносто четвертому році були вибори в Верховну Раду, і Морозов після відставки пішов балотуватися, то Ес Бе У України отримало вказівку від керівництва про те, що Морозова всіляко, значить, стримувати, а Медведчука проштовхувати.